Кошенята, попліткуємо. Матір і донька при надії від одного чоловіка, Самвел Адамян, загадковий бойфренд Джері Хейл та Холостяк 14. Мочитесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Пропоную сьогоднішній випуск розпочати із дуже неоднозначної спірної новини. Давайте подивимось наступний шматочок відео. Ви бачите на відео, як якийсь чоловік вітає жінок з тим, що вони при надії. Ви запитаєте, а що спільного між цими персонажами? А я вам озвучу дуже нестандартну новину. Жінка на ім'я Джейн, модель OnlyFans, заявила, що вона та її мама Денні завагітніли одночасно від одного і того ж чоловіка з різницею в 2 тижні. Тобто жінки під серцем виношують дітей, чоловіка, доньки, чоловіка матері. Як це все складно. Я розумію, що це вірусна тема. Можливо, це навіть спеціально створений проєкт трьома персонажами, котрі вирішили на цьому зробити статки, заробити величезні гроші, прославитись на увесь світ. Ви скажете, це неможливо, тому що це діти. Як можна хайпитись на дітях? Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Послухайте, зараз в світі стільки всього відбувається, що насправді нічого дивного, як на мене. Навпаки, можливо, абсолютно усе. Тож будемо спостерігати за розвитком подій, але я думаю, що цей парубок та жіночки зароблять стільки грошей та слави, яких вони не бачили ніколи в своєму житті раніше. Тож, як бізнес-проєкт нестандартний, окей, але те, що розмінна монета в цій історії є діти, ну це ж не охрана отмена. Ви народжуєте дитину, ви її впускаєте в цей світ. Я не знаю, як це може виглядати в майбутньому, можливо, там справді велика любов до того пана, в чому я дуже сумніваюсь. Тож, спостерігаємо, але чекаємо невдовзі, я думаю, і серіали з'являться, і сюрреаліті, і реаліті, і, як я вже сказав, ця парочка заробить величезну суму грошей. Тож так, світ жорстокий і дуже дивний. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Рухаємося далі, тим часом напишіть, як вам така новина.
Я купив квартиру в Києві сьогодні. Там прям время указано в 11 с чем-то, да, там как-то по времени написано. Так що обзорщики можете бігти в реєстр і забивати, то казали, ой, він купив. Ще не узнали. Ціна 9 с чем-то мільйонів гривень.
Цена 228 тысяч долларов. Плюс риэлтору 11 500, плюс нотариус. Там 90 квадратов. А немало, конечно, сумма. Бокальчик за это. Да я сегодня уже пригубил бокальчик. Комнат там, неважно сколько, их надо переделывать. Перемещать, одну ванну убирать, одну, в общем, с кухни вместо из ванны делать, добавлять до кухни, а вторую ванну из спальни там попеременить. Короче, ТЦК пришел. У мене другого доходу, як від Ютуба і Тіктока, нема. С Ютуба и с Тиктока. Поэтому вам спасибо каждому, за каждую руку, за каждый лайк.
Пожалуйста, на
Всем за поддержку. Это в том числе там квадратные метры, сантиметры, в когось больше, в когось меньше, есть ваши. Так что можете приезжать, и там буде ваша табличка така на полу. Під керамогранітом.
А це, мої друзі, блогер Самвел Адамян. Я гадки не мав, хто це, але завдяки вам дізнаюся про нових персонажів. От що надсилає кошеня, я хотів би зачитати і, можливо, кошенята донесуть більше інформації. Значить, зробіть обзор на Самвела Адамяна. Купив квартиру у Києві за 250 тисяч євро. Опирає всіх, хто живе на Либідській та Голосіїво, ніщеброди. Відкіля гроші? Ну, те, що купив житло, окей, це не є гріхом, тим паче, якщо чесно зароблені гроші, то взагалі питань, ну, ніяких. Але що означає обгажує людей, які живуть на Либідській, Голосіїво, називає їх ніщебродами? Що? Це взагалі правда? Ні? А давайте трішки розберемося в цій історії, хто був свідком, можливо, у вас є якісь скріни, пруфи. Будь ласочка, надсилайте мені. Залюбки вивчу, розберу, тому що трішки на голову не налазить. Ну, придбав ти житло, окей, без питань. Але ж навіщо присоромлювати та принижувати людей? Що це взагалі за дікуха? Давайте вивчимо питання, бо в мене поки що одне в голові непорозуміння. Чекаю від вас інфи, звісно, що анонімно. Тож пишіть в директ інстаграму або в телеграм. А давайте трішки поговоримо про загадкового бойфренда Джері Хейл. Укрнет пише, що співачка Джері Хейл, яка у листопаді 2023 року зізнавалася в коханні хлопцю, розкрила подробиці особистого життя. В програмі «Ранок у великому місті» зірка відповіла, що більше не перебуває в стосунках. Цитата: «Не бачимось, він є, але десь. Ні, стосунків немає», відповіла зірка на запитання журналістки. А що це за хлопець? Мені здається, що ми взагалі ніколи не бачили ніякого хлопця з Джері Хейл. Це завжди були якісь примари, натяки, рука в руці, нога в нозі і так далі. Але конкретика, ім'я, світлина, я не знаю, хоча би щось, нічого не було. У мене то зовсім інша інформація від наших котиків, що Джері Хейл знову ж таки по ванільному морозиву. Немає питань до Джері як до артистки. Ну склалося, все вдалося, на Євробаченні була, єврофанів підкорила.
Кар'єра стабільно рухається вперед, рекламні топові інтеграції. Ну, от вона вирвалася зі своєї бульбашки, те, що їй не вдавалося, нарешті прорвало дитину, і вона стала суперзіркою. Клас, Яно, ми тебе вітаємо. Але ми пліткарі, нам цікаво, чим живуть закулісно наші селеби. Тож, хто що знає про Джері Хейл, будь ласка, надсилайте в директ моєї інсти і знову ж таки в Телеграм. Будемо залюбки ласувати і розбирати, тому що я поки не розумію. На моїй пам'яті лише фрагменти якогось хлопця і ніякої конкретики взагалі. Від чого виникає ще більше питань. Тож, котики, чекаю інфу. Ну і на завершення, «Холостяк» 14 сезон. Зараз вже триває кастинг, підбір дівчат, але, як я зрозумів, редактура проєкту не зробила жодних висновків і не зрозуміла, а що було не так увесь цей час. Чому 12-й сезон став супер хайповим і скандальним саме за рахунок нестандартних минулих епізодів життя нашого холостяку, наших дівчат. 13-й сезон просто тотально провалився. Таких фейлів на телеканалі СТБ, мені здається, не було дуже-дуже давно. А тут прям обкекалися. Ніяких висновків, нічого не зробили, не проаналізували. Тому маємо те, що маємо, дуже сумно, але як є. Це вибір СТБ. Якщо хочете, аби глядач знову полюбив це шоу, потрібно підготуватися ретельно і проаналізувати, що було не так. Але роботи над помилками не зроблено. Скоріше за все, 14-й сезон може наступити на граблі і повторити тотальний фейл 13-го. Якось так. Будете дивитися, чекаєте і чи не дратують вас епізоди по 5 годин. Мене особисто це вибішує максимально. Я розумію, що СТБ хочуть запихнути якомога більше реклами, рейтинговий проєкт, прайм-тайм, але ні. Це така дичина і неповага до глядача по 5 годин транслювати цю зіту і гіту, яка вже нікому не цікава. Що ви про це все думаєте? Чи хотіли б, можливо, бісексуального холостяка? Можливо, відійти від класичного формату? Пишіть ваші враження, ваші ідеї, що б ви хотіли побачити і чим холостяк вас здатен вразити. Тож, будь ласочка, коментуємо, а з вас подобайка, підписка і коментар, коментар, коментар для просування цього ролику. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Ну, сьогодні було невеличке виключення із правил. Так що побачимось вже завтра. Па-па!